Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, Євангелія від Марка, і читаємо так. Одного разу прийшов якийсь чоловік до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє». Ну і на початку видно про те, що цей хлопець, він є одержимий злим духом, і цей злий дух робить так, що він німий. Німий, не може говорити, не може слово сказати, не може поділитись тим, що відчуває, не може та взагалі ні про що розказати. Однак, коли ми прочитаємо трошки далі, коли вже Ісус в владі своїй виганяє цього злого духа, то Він не каже, що німий душе вийде з нього. Ви чули, як він казав? А ну, хто чув?
Німий глухий.
Німий і глухий душе вийде з нього. Тато приходить і каже Ісусові: слухай, цей мій син має німого духа. А Ісус, коли виганяє, каже: німий і глухий душе. Не просто не тільки німий, а ще й глухий душе. Німий ми зрозуміли, не може хлопець говорити, але глухий – це означає, що він і не може почути. Він не може почути те, що йому інші кажуть. Він не може почути те, що тато йому щось скаже. І саме важливіше, він не може почути Божого Слова. Ми читаємо, як апостол Павло в своєму посланні говорить, звідки береться віра. Він каже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто це Слово Христове, чи ми читаємо тут, чи говоримо це Слово Христове, Слово Боже, і його треба почути. Воно якось автоматично не передається. Розумієте? Телефон передається, ми включаємо, йде по хвилях. А воно так автоматично не йде, треба почути чи прочитати його. І тоді ти сприймаєш його. То от цей хлопець не чує. Він не чує Слова Божого, того слова, яке може його врятувати. Він не чує того слова, яке може йому дати надію, яке може його полюбити, яке може його скріпити. Він не чує того слова. І тому, бачите, тато акцентує увагу на тому, я би вже більше сказав, на другому моменті, що він не може говорити. Але ж, в принципі, як дитина починає, звідки дитина знає, що говорити? Ну, то вона чує, що батьки говорять.
Вона має навчитись послухати це і тоді може говорити. І от виходить так, що тато якось, не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, але він взагалі не звертає увагу на те, що він не чує, що він глухий. А вимагає від нього говори. Як говори, він не знає, що говорити. Що ти вимагаєш, тату, від нього? Що ти хочеш від нього? Ти не там копаєш. Це вже друге. А перше – почути. Тому, відповідно, вже ось у цих двох рядочків наш Господь так само каже всім нам, Він той, який бачить не тільки зовнішню проблему, Він бачить корінь цієї проблеми, Він бачить глибше цю проблему в цьому хлопці, бо не чує, але також і мою проблему, і твою проблему, і нашу проблему, і наше питання. І ти можеш, так само, як цей тато, прийти до нього з одним питанням: Ісусе, поможи мені в тому, в тому, а він робить щось взагалі друге. А він робить щось друге. І тобі здається, що то друге не є настільки важливо, як те, що ти прийшов його просиш. Але Господь знає, що важливіше. І Він знає, звідки треба лікувати. Не наслідки, а корінь. Корінь, глибину, причину того. Тому Ісус бере і каже: глухий і німий душе, вийди з нього. Ну, йдемо далі. Каже тато: просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Коли би ми так пролистали трошки назад, то Ісус оцих самих учнів посилав і дав їм владу, і сказав: йдіть подвоє, і зціляйте, оздоровляйте, виганяйте духів, і так далі, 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 далі. І що ви думаєте, вони послухались Ісуса чи ні?
Ні.
Послухались. Та, власне, йшли і виганяли, і зціляли, і це все робили. Учні вже це все робили. А тут щось пішло не так. Щось пішло не так. Вони знають, як вже зціляти. Вони бачили неймовірні чуда, які їхніми руками, устами робилися. А тут щось не так. А чому не так? Він у відповідь каже їм: о роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене. Як ви думаєте, до кого звертається Ісус?
То народ.
До кого? До апостолів?
Ні, тут батько.
До тата?
До тата,
До хлопця?
до всіх.
Чи до всіх?
Послухали. І до нас в тому І до нас. До тата, бо тато не вірить.
А знаєте, напевне, він, не знаю, чи до всіх, але точно до багатьох. Перше, він звертається до учнів. І він каже: учні, дорогі мої, хто дав вам владу? Я дав вам владу. Це що, ваша влада? Це що, ви маєте цю владу? Чому ви взяли і собі привласнили цю владу? Ви думаєте, що буде так, як ви хочете. Але, власне, це не ваша балада, це не ваш дар. Це Господь дає. А ви собі берете і нібито ви це робите. Тож не ви це робите. А Бог це через вас. Так, через вас. Це правда через вас. Але Бог це робить, а не ви це робите. Друге, він звертається до народу, звичайно, тому що щоб цей народ почув і побачив, що тут відбувається, і зробив висновки. Але є ще третя група людей, про яку тут не дуже видно, а нам треба трошки назад пролистати. Це є книжники фарисеї. Вони, власне, там є. І знаєте, що відбувається? Вони спорять. Вони спорять. Вони один на одного. Хто з ким? Фарисеї з учнями Ісуса. Вони між собою спорять. От що відбувається. Ісуса не було, бо Він був на горі Тавор, він переобразився, а це спускається якраз вниз. І бачить, що вони спорять між собою. Ви розумієте? Учні не можуть зцілити, беруть і починають щось фарисеям доказувати. Ні-ні, ми зціляли, ми знаємо, як то зробити. Але щось не виходить. Ми знаємо, що не виходить, але ми знаємо, як то робити, ми зараз вам докажемо. Фарисеї дивляться на це, бачать, що вони не можуть, кажуть, що нам докажете, що ви можете, хто ви такі? І починають один одного просто отак, знаєте, перекидати один на одного. Ви погані, ми погані, всі погані. Один одного грузять, грузять один одного. І саме головне, знаєте що? Що грузячи один одного, вони абсолютно забули про того хлопця, який потребує допомоги. І тата. Їм суперечка важлива, а не той, хто потребує допомоги. Тому Ісус так каже цим самим фарисеям, але каже всім: роди невірний, замість того, щоб піклуватись про людину, яка страждає, ви берете, сперечаєтесь між собою. І ви, мої дорогі учні, так само. Що ви робите? Чим ви займаєтесь взагалі? І ви хочете, щоб зціляти людей після такого? Яку владу? Я вам не для того владу давав. Не для того.
І привели цього хлопця. Тоді прочитаємо, як тато каже. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ну, Ісус каже, якщо можеш, там знак питання. Маємо розуміти, що якщо цей хлопець опанований злим духом з дитинства, це вже багато років, то, напевне, тато вже ходив і до лікарів, бо зразу не знав, чи то опанований, чи хворий, і ходив до тих самих фарисеїв і книжників, щоб допомогли йому, і вони не допомогли йому. Тобто тато, напевно, вже пробував багато і нічого не допомогло. Тато не приходить з якоюсь неймовірно великою вірою в цього Ісуса. Він приходить, щоб спробувати ще один з тих варіантів, які я вже пробував. Він не має тої великої віри. Але приходить. Що Ісус йому відповідає? Він каже, якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. Але дивіться, він не каже йому, слухай, тату, ти чому без віри прийшов до мене? Ти знаєш, хто я такий? Ти чому без віри прийшов? Тепер йди, навчися вірувати, тоді я зцілю твого сина. Так Ісус сказав? Не так. Він бачить, що цей чоловік не має віри, правдивої віри не має, поправляє його, коректно поправляє його, каже, що слухай, треба мати віру, треба мати. І зціляє цього хлопця. Чому? Бо для нього кожна людина є цінною і важливою. Навіть якщо ти не маєш тої великої віри, це абсолютно не перекреслює того, що Бог тебе любить, що ти цінний для нього, що ти важливий для нього. Не перекреслює. Навпаки, власне, це показує, що настільки ти цінний для нього, навіть якщо не маєш такої віри. Неймовірно. Не через твої заслуги. І навіть не через твою віру. Він тебе любить. Ну і на кінці питають учні Ісуса, чому ми не могли його вигнати? Та ж ми такі мошняки, та ж ми і там, і там, і то, і то. Ісус каже, цей рід не виганяється нічим іншим, ніж молитвою і постом. Але ж про що йдеться? А йдеться про те, йдеться про упокорення. Піст, упокорення, молитва, тобто я не можу з цим дати ради собі, тому молюся до того і прошу допомоги в того, хто може дати раду з цим. Дорогі учні, ви перед тим, як зцілити цього хлопця, ви взагалі хоч помолилися? Ви хоч помолилися? Чи ви тут хотіли показати себе когось?
Ось, про покору йде мова. Покору. Тому він їм каже, якби ви мали цю покору, ви би взагалі не сперечалися з фарисеями. Нащо вам того? Ви би, коли я прийшов, Ісус спустився з гори, що би ви робили? Та ви би на колінах стояли і молилися. І просили: Боже, поможи нам, бо ми пробували, нічого не виходить, ми далі тебе пробуємо. Але ні, щось вони не стоять і не моляться. Ось, дорогі учні, ось що вам бракує. Покори, яка здобувається через молитву і піст. Боже наш, ми дякуємо Тобі за це велике навчання, яке Ти нам сьогодні показуєш. Ми просимо Тебе, ми хочемо бути Твоїми учнями. Ми є Твоїми учнями. І ми хочемо бути правдивими Твоїми учнями. Не на показ, не зовнішньо, не тут сваритися з усіма, не щось доказувати, не переконувати, хто зна чим. Ні. А в покорі до Тебе звертатися. І розуміти, що все, що можна зробити, то від Тебе походить. То не ми такі сильні, це Ти в нас такий сильний, щоб це зробити. Тому, Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам великої Твоєї благодаті, подай нам серце, яке прагне молитви, серце, яке прагне посту, серце, яке прагне покори. І коли наше серце наповниться цим, то просимо Тебе, Господи, роби тоді великі речі через нас. Роби, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.